Весна. Ще ледь помітно ступає вона рідною Україною. Її прихід – це завжди свято, свято оновлення, відродження. А чи знаєте ви, що весна приходить до нас не лише з першим теплом та сонечком? На початку весни, 9 березня, ми відзначаємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. По всьому світу знають видатного українського поета та художника.
За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, в далекій стороні був колись веселий край, розкішний, багатий, заворожений злими людьми, зневолений двома неволями. Одна неволя панська, друга царська, і жили там рабами в тяжкій чужій роботі, заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили немі. Україна, розкішний вінок з рути і барвінку, що над ним світять заплакані зорі. У далекому 1814 році темної ночі перед світанком в селі Моринцях, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана, блиснув у вікні єдиний на все село вогник, народилася нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко. Кобзарем його ми звемо, так від роду й до роду кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог свічечку запалює, і горить та свічка, поки людина не помре, а як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив, сину?
Бачив, матусю, бачив. Матусенько, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє, а коли добра, любить людей, робить їм добро, тоді свічечка такої людини світить ясно-ясно і світло.
Матусю, я буду добрим, я хочу, щоб моя свічечка світила ясно-ясно.
Старайся, мій любий хлопчику, старайся.
У 9 рочків Тарасик залишився без мами, його мама померла, але він завжди пам'ятав слова матусині, щоб його свічечка горіла ясно-ясно, йому потрібно бути добрим і допомагати людям. Цю заповідь матусі він виконав. З малих років хлопчик захоплювався малюванням, мріяв стати художником. Ще з дитячих років пробував Тарас писати вірші і першу збірку поезій під назвою «Кобзар» видав у свої 26 років.
Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бредня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Свої поезії Шевченко писав з надзвичайною легкістю. Він залишив по собі багату спадщину, сотні закінчених картин та малюнків, знав безліч українських пісень. Окрім того, був талановитим оповідачем. На вірші Тараса Шевченка покладена музика. Найвідомішими є «Тополя», «Заповіт», «Реве та стогне Дніпр широкий». А ми зараз з вами послухаємо пісню «Зацвіла калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Ось і добігла до кінця наша зустріч, присвячена великому поетові. Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас.